Днем 2056 року в Флуфітауні затряслась земля. Кіборги напали на Флуфітаун. І щоб виграти в цій війні, була створена техніка. І були створені роботи, флуфіботи. Бігуни, флуфіботи з легкою бронею, з бронежилетом зеленим. Він дуже легко пробивається. У них поганий зір, але вони дуже швидко копають землю. Генерали зроблені просто для того, щоб сидіти в бункерах і матюкати бійців в рацію. Вони рідко виходять назовню, але мають залізну броню. Боси мають алмазну броню. Вони дуже розумні і сміливі. Вони командують в своїх офісах і виступають головним мозком всіх підрозділів флуфіботів. І кожен такий бос знаходиться в одному підрозділі. Рідко, але чітко вони, буває, атакують. Так, генерал молодший, ну що, пішли?
Ідем, ідем туди.
Ідем.
Дивись, диви, наша техніка стоїть, яку техніка, ту, що ми бомбили, ні?
Ну да, схоже на те. Тільки ржава яка.
Ага. Пішли.
Мгм.
О, все файно.
А мене запаска помінала.
Так. Заново. Так, ідемо. Так, наші прапорці, добре. А, я свій, я свій, я свій. Так. А де генерал? Старший. Да, спитатися у нього.
Добрий день, а де не генерал?
О, на своїй базі, як завжди. А що ви тут ходите? Ідіть йому там допомагайте, він щось хотів там від другого відряду.
Добре, дякую.
Що сказав?
Що ми йдемо до генералу, що він не свої бачить, що йому щось там потрібно від нас.
Ну, йдемо.
Дивись, яка техніка. Питаєш, ми з тої техніки колись їздили?
Угу.
Давай зайдемо на стой, зайдемо в ангари, там, де наша техніка.
Да, глянемо. Може, її там ці вже побили.
Ми ж медиками були.
Ага, а зараз нас підняли. Ох, красота.
Бусик той, що ми возили.
Угу. Красота.
Давай, давай підемо до нашої машини, яка на дворі стоїть, до генерала пізніше вже йдемо.
Давай.
О, диви, техніка стоїть.
Ага, їхня ця нива і танк. Він щось в взводному положенні. Ага.
Йдемо до генерала.
Ну що йде?
Заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Що ви хочете від мене? А, да. Да, що ви хочете?
Ви просили прийти, що типу щось нам треба окопи робити, копати, щось таке.
Але де? Я чую, нам там передавали нас вже розвідчики, що буде напад на нашу базу. Нам треба приготуватися і дати їм контрудар.
Добре.
Ну добре, давайте, побачимо.
Добре. Де можна буде взяти лопати?
Лопату в ангарі беріть, там в одній з машин закинув я їх.
Добре, дякую.
Пішли.
А, то хіба ще будується казарма, знаєш, не та.
Угу.
Він казав, що зразу заходить справа.
О, знайшов.
О, ото добре.
Що тут? Так. О, щит. На, це тобі щит наш. Може знадобиться.
Добре, дякую. Хай там буде.
Так.
Все, виходимо, йдемо.
На. Що, тривога? А, давай бистріше, мені щось це не подобається. Давай, давай, копай, копай.
Копаємо, копаємо. Ми саме.
Фух, ми викопали нарешті. Я такий робот, що мене запрограмували на копання, но у мене поганий зір.
Заходимо. Ходи.
Ти бачиш там когось?
Не бачу, ходи.
Галюни, напевно, у мене. Що? Мені почулось? Та там хтось є, ти що? Що?
Я чув вибух? Тікаємо!
Біжим, біжим, біжим. А воно до нас не достане?
Ні, не мало би, біжи за мною. А мені?
А ти зробив проход в цей?
Та, ми далі будемо докопувати. О, трошки пусти.
Що?
Нам хтось бігає.
Ну він не знає, що ми тут. Напевно. Викопуй. Прокопуйся.
Все, ми на базу заходимо.
Я його не бачу.
Я вже... Пішли, пішли.
Так, тут великі кратери. Так.
Йдемо. Скільки в мене вже землі? Я вже зірвав.
О!
Я бачу його.
Бачиш? Він щось взриває! Це той самий! На!
Не попадаю. Я підходжу.
Блін, не попав! А він стріляв в нас!
Куда динаміт, динаміт, Бодя?
Іди сюди, ти! Він хоче взірвати динаміт! Я прикрию тебе! Ні!
Мене осколок попав.
Давай, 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 йдемо.
Він десь відійшов. Його не видно. Я поки йду помаленьку пройду.
Богдане, ти будеш втікати, тебе нема.
Блін. Давай, йди, йди, йди. Ні.
А,
Ні. А, попало в мене. Давай, давай, все нормально, все нормально. Йдемо, йдемо.
це в мене кровотеча, бля. Казай.
Ай-яй-яй.
А, коли ми знайдемо, то вже стріла.
Йдемо, йдемо, йдемо. Давай, давай, все зараз буде добре, все буде добре. У мене його дві стрілиці. Фух, так. На.
О, легше. О.
Все нормально. На.
Іди, все. Все, уїжджай. Ні, я. О, допоможи мені!
Так, все нормально, все нормально. Так.
У мене кровотеча.
Так, матуємо. Нормально, нормально, легше.
О, все, бери той, готуй якісь зілля, щоб той.
Да, так може все тут. Блін, тупий. Нічого не положили, блін. Швидка допомоги машина, так. О, так, все, я зробив. На.
О, дякую. Вези скоро нас на базу.
Да-да-да.
Іди сідай в машину і вези нас на базу.
Так, все добре. Так.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Так, все, ми приїхали. Так, надо наручник. Все. Можеш встати?
Здорово.
Да.
Ідемо.
Давай. Дебільний дощ заважає дивитись на це все. Давай, давай, підеш?
О, перш.
Б.
О.
Так.
О.
Лягай.